Троянський кінь. З високих мурів Трої обложені бачили незвичайний рух у грецькому таборі. Довго не могли вони зрозуміти, що там таке відбувається. Раптом на велику радість свою помітили вони, що з табору греків здіймаються густі клуби диму. Збагнули вони, що греки покинули Троаду. Радіючи, повиходили всі троянці з міста й пішли до табору. Табір був справді покинутий, тільки де-не-де догоряли ще будівлі. Раптом здивовано спинилися троянці, вони побачили дерев'яного коня. Дивились вони на нього і ніяк не могли здогадатися, що це за дивовижна споруда. Одні з них радили кинути коня в море, а інші – вести в місто й поставити на Акрополі. Почалася суперечка. Тут перед сперечальниками з'явився жрець бога Аполлона Лаокоон. Він палко почав умовляти своїх співгромадян знищити коня. Певний був Лаокоон, що в коневі сховані грецькі герої, що це якась воєнна хитрість. Та затьмарили боги розум троянців, вони все-таки постановили вести коня в місто. Таким чином мало здійснитись веління долі. Коли троянці стояли навколо коня, все тісніше обступаючи його, раптом почувся голосний крик. Це пастухи вели зв'язаного полоненого. Він добровільно віддався їм у руки. Цей полонений був грек Сінон. Гірко нарікав він, проливаючи сльози на свою долю. Розповів він вигадану історію, яку придумав для нього Одіссей, щоб обдурити троянців. Сінон розказав, що задумав згубити його Одіссей, але Сінон утік від неминучої смерті. Довго переховувався в густих заростях очерету Сінон, очікуючи, коли відпливуть греки на батьківщину. Коли ж вони відпливли, вийшов він зі свого сховища і добровільно віддався в руки пастухів. Повірили троянці хитрому грекові, Пріам наказав звільнити його і запитав, що означає цей дерев'яний кінь. Тільки цього запитання й чекав Сінон. Заприсягнувшись богами, що говорить він правду, Сінон розказав, що коня залишили греки для того, щоб уласкавити грізну Афіну Паладу, розгнівану викраденням Паладія з Трої. Кінь цей, за словами Сінона, буде могутнім захистом Трої, якщо троянці везуть його в місто. Повірили троянці Сінонові, спритно зіграв він роль, доручену йому Одіссеєм. Ще більше переконало троянців у тому, що Сінон казав правду, велике диво, послане Афіною Паладою. На морі з'явились два дивовижних змії. Виповзли змії на берег біля того місця, де Лаокоон приносив жертву богу моря Посейдонові. З жаху розбіглись усі троянці, а змії кинулись на двох синів Лаокоона і обвелись навколо них. Поспішив на допомогу синам Лаокоон, але і його обвили змії. Зробивши свою жахливу справу, змії поповзли геть і зникли під щитом статуї Афіни Палади. Загибель Лаокоона ще більше переконала троянців, що вони повинні ввести дерев'яного коня в місто. Нарешті притягли коня в Акрополь. Віща Касандра жахнулась, побачивши в Акрополі коня. Вона віщувала загибель Трої, але сміхом відповіли їй троянці, адже її провіщенням ніколи не вірили. Сінон устиг уже розпалити велике вогнище біля брами Трої. Це був знак грекам, які заховались за Тенедосом, щоб поспішили вони до міста, обережно намагаючись не робити шуму зброєю, повиходили з коня герої. Розсипалися по нічних вулицях Трої греки. Запалали будинки, кривавою загравою освітлюючи Трою, яка мала загинути. На допомогу грекам з'явилися інші греки. Почалася жахлива битва. Троянці захищалися хто чим міг. З усіх героїв Трої врятувався тільки Еней, який виніс на руках з Трої свого батька Анхіза і маленького сина Асканія. Довго палала ще Троя, клуби диму здіймалися високо до неба. Оплакували боги загибель великого міста. Далеко видно було пожежу Трої. За стовпами диму і величезною загравою вночі дізнались навколишні народи про падіння Трої, що довго була наймогутнішим містом в Азії.